І знов всім привіт на каналі V one K N G Plays. Вітаю всіх підписників та гостів мого каналу. І так, у нас в грі розробники відкрили карту Космогород. Це достатньо важка карта. Так, я йду за синький наборчик, <clears throat> тому що я ще не знаю, що за карта. Так у е, ютуберів, які на П К грають, подивився. Щось десь розумію, але поки я сам не пограю кілька каток, а може <laughs> десяток, то я не буду її гарно знати, цю карту.
Back on your feet, mate.
<clears throat> Тож, побачимо, що в мене вийде.
We're landing. Landing. Let's review the objectives. Keep them in mind. Complete, Complete the mission for reward.
Ось так виглядає вона.
Find value items and extract.
Центральна зона вся, як і на Руші лабораторія, замутнена, тобто там карта не працює. І будемо щось робити, будемо дивитись. Десь на краєчку мене спавнить. Побачимо, якщо швидко мене вб'ють, то ще раз піду. Якщо до кінця доживу, то одним заходом я закінчу це відео. Ну, побачимо. Так, полетіли. Так, щось я тут вімкнув, не треба нам цього. Ага, тут. Поїхали. Би ще розуміти, куди йти, що робити. Ні, ну більш-менш. О, будь ласка, одразу. Опа. Стрілянина. Причому з глушником хтось працює. Це люди Ч В К, ось він біжить. А може і не один. От відчуваю, я зараз дуже швидко тут віді... А от вони стріляються. Це бот. Так, ботів ми знімаємо, щоб не заважали. Будь ласка, люди стріляються, деруться.
Щось тут відбувається. Що це в мене за місія, до речі? Обыскать автомат торговий. Ну, то може не цього, не цього разу. Вони десь отут за цим домом. Або в будинку стріляються. Щось мене так, <laughs> мені так боязко туди йти, мене зараз там пристрелять та й все. Ну, але що робить, треба йти. І вон вони бігають. Ти подиви на них. Побачили мене чи ні? Не зрозумів. Не зрозумів трохи. Але якщо не пішли мене пушить, рашить, то, мабуть, не побачили. Да. Усюди щось відбувається. Та йо-моє. Ага, побачив, побачив. Скоріш за все. Коли, куди він там може піти? Так, вимкнись. Та вимкнись, ти кажу. Ну, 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 постой тут ще трохи. Мій маленький. Пішов чи ще тут стоїть? Ось що цікаво. Не, ні, пішов. Пішов. А вон он побіг, побіг. Готов. Не заходить, блін. А де ж мені зайти? А сюди?
Ось він. Десь тут піді мною. І де ти тут ходиш? Лежать. Це вже другий. Ой-ой-ой, не то нажав. Це третій. Ще хтось. Та ви знущаєтесь. Ти диви на них, ля. О. Отут я ж вбив. Він його, мабуть, підіймає. Так, а десь можна зайти? Ага. Підіймає, підіймає. Блін, не туди пішов, та що тебе. Взагалі не, не знаю цю карту. Ладно, лутаємо. Це, мабуть, візьмемо. Це заберемо. У тебе що було, мой друже? О, сюди. Непогано. А, але так, мабуть, і. Ага. Ось вони ходять. Ладно, пішли. Угу. Зараз. Я впіймався на тебе, ага. Ну давай.
Ага, побачив? Скоріш за все, побачив. На. Тримай. А. Ну і куди вони побігли тепер? Ось ще цікаво. Так. Сюди. Сюди. Все. Оп. Біжить. А ну давай, мій маленький. Сюди. Низом пішов. Куди він пішов? Вони вдвох бігають. А ну. Давайте. Шукають мене, шукають. Давай, хлопче, заходь сюди. З нагорі вже. Трьох. А це все. <clears throat> Да. Не шмогла я, не шмогла. Добре, щоб тебе довго не затримувати. До зустрічі в слідучій катці. А ну, що він? Я одразу голову. Ну, звісно. Як ще, як же інакше. А броня в нього яка? А, я в ногу припав. Четверта броня. Ладно. До слідучої катці. Так.
Keep the following in mind.
<clears throat> Ну, більш-менш десь там сам, там сам у мене і заспавнило. Тому Так, от тут. Там в той каці отут був, тут, тепер отут.
Mandel brick and decoding device
У нас на карті ще Менделбрік.
at all costs.
А, отут же ж я з іншими ігроками і стрілявся, а тут мене і вбили. Застрелили. Добре. Перевіримо. Ну, медичне. Опа. Відчуваю, зараз мені каюк прийде. Вон, біжуть. Біжуть, біжуть. А ну. Боти. Добре. Та не застрягайте. Що таке? Треба щось і налутати. Не хотілося б в ноль відпрацювати. Це де вони? Це десь в районі Манделбріка. Файтяться хлопці. Да, поки не вивчиш карту, це буде достатньо важко. Так. Куди мені взагалі... Ну, я так зрозумів, мені десь ось сюди треба йти. Тому що тут я дивився, кажуть, що тут зачинені ворота. Яка картка спеціально потрібна, щоб відчинити, пропустити ворота. Тобто це така собі історія. Так. О. Був біля там, де місію виконати. Я не зробив. Ну, зараз підіймемось. Хоч щось кор- корисне зроблю. А, не це не тут. А де тоді? Отут.
Так. Ну, хоч щось зробили вже не в холосту. Відпрацював. Це десь в центральній зоні вже стрілянина. Ще я піду, мабуть, в центральну зону. Так. Одне питання, як туди потрапити. Якщо вони прям настільки. Ну. А, тут картка. Коротше, щось тут мост якийсь опускається, да? Ага. Якщо чесно, нічого не розумію, куди йти. О. Це стріла розвідницька полетіла. Снайпер якийсь там швахнув. Тільки так. З чогось сильного.
Це що таке? Теж розвідку якусь зробить. Ну, йдемо. <clears throat> Скільки? Що то такого прям сильного стріляєш, хльоский такий звук. О. Не знаю, чи чуєш ти, не чуєш, он біжуть. Невже до мене йдуть? Не хотілося б. Давайте, давайте кудись подалі туди. В центральну зону файтитись. А, тут Мендел, вони Мендел охороняють. Ти диви, який постріл, бах. Що, відчиняти і йти, як то кажуть, на характері. Ну, це буде, як то кажуть, смертельний номер. Їх троє, я один. Вони мене прострелять та й все. Чого ти бігаєш, десь стань та стій. Ще один. Вони знущаються. Як мені обійти їх? Мабуть, ніяк. Почули?
О, побіг, побіг, побіг. Менделбрік буде брати.
The enemy got, got the Mandelbrick.
Да.
Find, find, stop, stop them.
Як він мене побачив, я не зрозумів. Ой, ну. І теж в голову. Ну, це якісь кіберкотлети. Я не розумію, як вони так наводяться. Фу, ну добре. Ой, повторю, подивимось, як він мене побачив.
Attention. Attention. The Mandelbrick, the Mandelbrick has detected enemy activity nearby.
Ну, не зрозуміло. Це в нього зір, мабуть, я не знаю, сто двадцять відсотків таке бачити. Ну, то есть якийсь такий космогород вийшов. Незрозуміло поки що, не факт, що я буду на ньому на, пост-, на пості грати, тому що важкувато для мене космогород, дуже багато закритих вузьких локацій, в яких я не дуже силен. Так що на цій ноті на сьогодні я прощаюсь. Підписуйся на канал, став лайк, прожимай колокольчик, приводь друзів, щоб ми набрали п'ятдесят підписників, щоб могли запускати прямі ефіри, стріми. Ну а поки пока. До, до слід-, до слідуючих зустрічей.